Малювання великодня писанка.
Вітаю вас, друзі! Незабаром свято Великодня. Всі ми почнемо пекти паски. Але головний атрибут великодніх свят, звичайно, крашанки та писанки. І сьогодні ми з вами намалюємо писанку.
Великодня краса на столі. Це наша українська писанка.
Писанки бувають різні. Писанка – це звичайне яєчко, яке відварене і розмальоване, нанесений на нього різний орнамент. Подивіться, орнамент може бути природній, квіти, може бути народний. Малюються люди, українець або українка. Також є орнамент з геометричними фігурами. Ось такі ось геометричні фігури, зірки або коло. Погляньте, яєчко зверху худеньке, а донизу розширюється і заокруглюється.
Великодні яєчка бувають досить різні. Це і крашанки, і писанки, і драпанки, і крапанки. Всі вони різні за кольором та орнаментом і мають своє значення. Це і любов, і радість, і урожай, і здоров'я, і чистота душі. Для роботи нам потрібен аркуш паперу А4, кольорові фарби, непроливайка з водою, пензлик товстий та тонкий та серветки. Але спочатку розімнемо пальчики. Ось цей пальчик наш дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик наш татусь, а ось цей матуся. Ось цей пальчик буду я, всі ми дружна сім'я та інша ручка. Ось цей пальчик наш дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик наш татусь, а ось цей матуся. Ось цей пальчик буду я. Всі ми дружна сім'я. Наші ручки готові до роботи. Беремо товстий пензлик, гарно змочуємо у водичці та у будь-якій фарбі. У мене червона. Малювати починаємо зверху аркушу паперу. Проводимо тонке заокруглення, ніби у яєчка, донизу розширюємо і повертаємося знову до верху, завужуючи. У нас виходить форма яєчка.
Зверху яєчка малюємо зигзагоподібні лінії. І знизу проводимо такі ж самі лінії. Тепер гарно змиваємо пензлик та серветкою витираємо від залишків фарби. Нам потрібно взяти тонкий пензлик. Беремо у зелену фарбу, макаємо і малюємо зверху та знизу прямі лінії. Це будуть наші вербові гілочки. Потім, прикладаючи пензлик до паперу, малюємо листочки наших вербових гілочок. Знову миємо пензлик та міняємо фарбу. На цей раз я беру жовту фарбу. Мені потрібно намалювати жовті крапочки, це серединки майбутніх квітів. Миємо пензлик, витираємо його та міняємо на товстий пензлик. Гарно змочивши його, макаємо в іншу кольорову фарбу, у мене синя, гарно вимочуємо, щоб пензлик був покритий повністю фарбою. І біля жовтих крапочок серединок ставимо відбитки пензлика повністю на величину нашого пензлика. У нас виходять квіти барвінку. Кінчиком пензлика ми можемо намалювати крапочками малюнок на наших геометричних лініях.
Ось яка гарна писанка у мене вийшла. Спробуйте і ви намалювати подібну писанку або зі своїм узором. Чекаю на ваші малюнки. Бувайте!